У США справжнє повстання. Країну трясе від останніх подій, в які важко повірити. Мітинги набирають обертів, натовпи людей продовжують протистояння. На фоні невдалої політики президента Конгрес зібрався на екстрене засідання та оприлюднив жахливу новину, від якої здригнулася вся Америка. Те, що зробили далі із Трампом, вразило кожного. Тож далі про це на PTV. У Сполучених Штатах Америки знову спалахують масові бунти, які охопили десятки міст від Нью-Йорка до Лос-Анджелеса. Приводом для них стали рейди імміграційної та митної служби, які, словами протестувальників, є частиною посиленої імміграційної політики президента Трампа, а також вимога допомогти Україні не лише словами, а й зброєю та ракетами. Лідера США вже дотиснули на санкції, то було прийнято рішення змусити піти на більш жорсткі кроки щодо свого друга Путіна, аби Україна остаточно могла подолати Росію. Найгостріша ситуація проявлялася у Нью-Йорку, де в районі Чайнатауну федеральні агенти провели масштабну операцію, затримали невідому кількість людей, що спричинило обурення серед місцевих мешканців. Уже за кілька годин тисячі протестувальників вийшли до федеральної будівлі на Федерал Плаза, вигукуючи «Геть із Нью-Йорка» та «Ні трампівській Америці». На відео, що з'явилося в соцмережах, видно, як озброєні агенти у масках силою затримують чоловіків, тоді як натовп намагається втрутитися. Один з очевидців крикнув агентам: «Чи варто це вашої зарплати? Продавати власну душу?» Ці слова стали символом протестів. Рейд, за даними очевидців, проводили понад 50 агентів у бронетехніці, що проїжджала вузькими вулицями Манхеттена. Лякаючи перехожих, почалася реальна бійна. Поліція Нью-Йорка відмежувалася від операції, заявивши, що не брала участі в цих діях, це буцімто якісь люди від Трампа. Втім, реакція на федеральному рівні була іншою. Помічниця міністра внутрішньої безпеки Тріша Маклафлін заявила, що атака на людей була необхідна. Вона зазначила, що учасники правопорушень стали агресивнішими, перешкоджали діям правоохоронців і навіть нападали на агентів. Тож буцімто бійка з натовпом була виправдана. Після цих подій хвиля обурення швидко поширилася країною. В багатьох місцях почалася демонстрація і проти політики адміністрації Трампа, яку учасники називають авторитарною. Паралельно розгорнувся масштабний рух, серія антивладних протестів, що об'єднали мільйони американців у всіх 50 штатах, які стояли за підтримку України та виходили з українськими прапорами. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», також прокоментував ситуацію в США, тож далі уважно його слухаємо.
Однозначно відбудуться дуже потужні зміни наступного року в листопаді, коли будуть проміжні вибори до Конгресу і Сенату США, де республіканці можуть потерпіти катастрофічне фіаско. І ви бачите, які зараз тенденції відбуваються в Сполучених Штатах Америки, як понад 2000 населених пунктів США в 50 штатах відбулися масові мітинги, протести «Ні королям». І вийшло на вулиці мільйони людей. Безумовно, це дуже сильно заділо Трампа до такої степені, що він випустив навіть і Джей Ді Венс, його віце-президент, відеоролики, який Трамп пролітає на літаку.
Свій власний народ, своїх громадян США фекаліями. Це про рівень морального і духовного здоров'я президента США. Тому проміжні вибори можуть бути дуже серйозним охолодженням і нарешті отверезінням президента США і республіканців, куди вони довели країну і в що вони її перетворили, це з однієї сторони, а в що вони перетворили її, це Сполучені Штати Америки, можна судити навіть по тому, що Нідерланди перестали ділитися з Сполученими Штатами Америки на таємну інформацію, тому що після того, як Нідерланди поділилися з ЦРУ дуже важливою інформацією, а потім ця інформація стала відома Москві, Кремлю. Ну і з цього зробили європейці висновки, що більш таку чутливу критичну інформацію вони більше США віддавати не будуть, тому що Трамп розгромив повністю все внутрішні органи, розвідку, розвідувальне співтовариство, і таке допускати не можуть.
Організатори бунтів проти Трампа наголошують, що ці виступи – відповіді на дедалі більш тиск з боку федеральної влади, обмеження свободи слова та спроби контролювати політичну активність громадян. Езра Левін, співдиректор організації Indivisible, сказала, це не просто протест проти однієї політики, це заклик захистити Конституцію і свободи, гарантовані першою поправкою. Ми не дозволимо перетворити Америку на монархію. Мільйони людей вийшли на вулиці під гаслом «Без королів», тримаючи плакати «Королям вхід заборонено» та «Влада належить народу». У Вашингтоні, Лос-Анджелесі, Чикаго та Нью-Йорку відбулися найбільші мітинги. У Чикаго мер Брендон Джонсон заявив, адміністрація вирішила, що хоче реваншу громадської війни. Ми не дозволимо їм повернути нас назад. Учасники руху підкреслюють, що їхня мета – мирний спротив, як сказала організаторка Ліза Гілберт. Найважливіше, щоб люди не боялися. Президент хоче, щоб ми мовчали, але ми говоритимемо мирно, але твердо. Для безпеки протестів у кожному місті призначили волонтерів-медиків, проводили тренінги з деескалації, а демонстрантів просили не брати зброї. Попри це, у деяких містах ситуація загострилася у Портленді. Федеральні офіцери застосували сльозогінний газ. У Лос-Анджелесі поліція використала гумові кулі для розгону натовпу після офіційного завершення мітингу. Протести здебільшого залишалися мирними, однак зростаюче напруження між місцевими громадами та федеральними силами свідчили про глибший розкол у суспільстві. Політична реакція теж розділилася. Спікер Палати представників Майкл Джонсон назвав демонстрацію мітингом ненависті до Америки, тоді як сенатор Берні Сандерс відповів, він помиляється. Люди виходять не тому, що ненавидять Америку, а тому, що люблять її і хочуть захистити демократію. Губернатори штатів теж обрали різні стратегії. Грег Ебот у Техасі активізував Національну гвардію, щоб запобігти насильствам, тоді як Гевін Ньюсом у Каліфорнії закликав громадян вийти на вибори, а не на бій. Аналітики вже називають події останніх днів найсерйознішою політичною кризою у США за останні десятиліття. Після безпрецедентної хвилі протестів під гаслом «Жодних королів» країна фактично опинилася в стані глибокого суспільного розколу.
Ну а також, попри заяви Білого дому про спробу стабілізації внутрішньої ситуації, дедалі більше спостерігачів попереджають, Америка стоїть на межі неконтрольованої ескалації. За словами експертів, Трамп свідомо використовує риторику конфронтації, апелюючи до власного електорату та зображаючи протестувальників ворогами держави. Його нещодавне відео, де персонаж, схожий на президента, в короні знищує натовп із літака, спричинило справжній шок навіть серед частини республіканців. Колишні радники Білого дому закликали його видалити ролик, назвавши його небезпечним і провокаційним сигналом, але президент не вибачився. А навпаки заявив, що вільне слово не потребує дозволу лівих фанатиків. У великих містах, зокрема в Нью-Йорку, Сіетлі, Атланті та Сан-Франциско, продовжують збиратися десятки тисяч демонстрантів. Багато хто несе прапори з написами «Ні диктатурі» та 1776 триває. У Вашингтоні протестувальники спробували пройти до Білого дому, але були зупинені кордоном Національної гвардії. У деяких районах столиці оголошено комендантську годину. Незважаючи на це, мітинги не припиняються. А учасники скандують: «Ми народ і ми не боїмося». Ну а тим часом Трамп продовжує погрожувати місцевій владі, яка не підтримує його політику. Його заява про можливе скорочення федерального фінансування Нью-Йорка, якщо мером стане ліворадикальний демократ Зохран Мамдані, вже спричинила обурення серед економістів і губернаторів кількох штатів. Демократи звинувачують президента у використанні бюджетних важелів як інструменту політичного шантажу. Сам Мамдані у відповідь заявив, що Америка не продається за гранти і субсидії, що він не збирається стояти на колінах перед тими, хто називає себе королями. Паралельно ситуація загострюється в Портленді, де тривають протести проти імміграційної політики адміністрації. Розгортання федеральних військ і підрозділів вже виклик нової хвилі критики. А суд штату Орегон вже розглядає позов для незаконності дій уряду. Місцеві лідери називають це федеральним вторгненням і попереджають про загрозу громадських заворушень. Колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій України Георгій Тука в ефірі українського телебачення повідомив нинішню поведінку Трампа з початком авторитарних режимів. За його словами, президент США грає з вогнем, провокуючи власний народ. Ось таке було порівняння. Но він також наголосив, що оприлюднення відео, в якому президент уособлює себе як монарха, є демонстративним актом неповаги до Конституції. Якщо лідер держави публічно знущається з половини свого народу, це або імпічмент, або шлях до повстання, зазначив Тука. На цьому тлі риторика самого Трампа стає дедалі агресивнішою. У своїх виступах він звинувачує ЗМІ з поширення брехні, натякає на необхідність встановити контроль над ворожими медіа. Правозахисники вже заявили, що подібні висловлювання несумісні з американськими демократичними традиціями. Опитування Reuters Ipsos показує, що 58 громадян не схвалюють діяльність президента, а 63 вважають, що його дії загрожують демократії. Європейські лідери, включно з канцлером Німеччини та прем'єр-міністром Канади, закликали Вашингтон утриматися від насильства та пам'ятати, що сила демократії у повазі до опозиції. Проте офіційна реакція Білого дому була холодною. Речниця адміністрації заявила, що Америка сама розбереться зі своїми внутрішніми справами. Наразі це було все. Тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!